Привіт! Продовжуємо вивчати орудний відмінок. Нагадую, він відповідає на питання ким, тобто ким, та чим. Давайте розглянемо, як утворюються форми орудного відмінку для множини. Прикметники усіх родів відповідають на питання якими. Для прикметників множині додаємо закінчення ими або імі після звуків к та г. Наприклад, ambitny, ambitnymi, амбіційними, високі, високими, високими. А іменники, незалежно від свого роду, будуть мати закінчення амі. Наприклад, student – studentami, тобто студентами, студентка – studentkami, студентками, miasto – miastami, містами. Наприклад, interesuję się polskimi miastami. Я цікавлюся польськими містами. Rozmawiam z inteligentnymi studentami. Я розмовляю з якими? З розумними студентами. Зверніть увагу на виняток. Слово dzieci, яке означає діти, змінюється в орудному відмінку на dziećmi, тобто дітьми. Я opiekuję się ким чим? Dziećmi. Я займаюся, опікуюся дітьми. Отже, сьогодні ми дізналися, як утворюються форми орудного відмінка для множини з прикметниками та іменниками. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. Бажаю успіхів у навчанні і до наступного відео!